У мене тут ще одна радість. Всіх вітаю. <clears throat> Ось вперше за 2 роки у мене розквітнув пафіопеділум. Це домашнє цвітіння. <clears throat> Перший рік він був з квіточкою, я його купляла, потім квіточка відсохла, і ось цей перший корінчик, який, перший кустик, кущик, який був куплений. О, потім у нього з'явилися діточки, це оця <clears throat> частинка квітки. І ця квіточка через 2 роки дала мені ось таке цвітіння. Для мене це така маленька перемога в орхідейному світі, бо я вважала, що вони дуже привередливі і справитися з нею я не зможу, але ось <clears throat> вийшло. Пафіопедилум дуже любить кальцій, тому підживлюйте кальцієм. Далі ґрунт у мене тут <clears throat> звичайний для орхідей, трохи сфагнума, камінчики різні. І горщик у мене без дренажу, без тих отворів дренажних. І ось така штука. Так, деякий час я їх не підсвітлювала за різних причин, і тому цвітоножка така довга, але в цілому це ніяк не псує краси цього красунчика. Далі ще одна у мене перемога. Це у мене цвіте зараз дендробіум, дендрофаленопсис. Він також був куплений. Ось гілочка, яка <clears throat> квітла минулого року. І чомусь я вважала, що вдома досягнути квітіння буде неможливо. Але ось це новий пагін. І він ось так рясно квітне, і вона дуже-дуже смачно пахне. Дуже смачно. Ну, ось, не бійтеся, купляйте такі рослинки, вони достатньо екзотичні. Ось так це виглядає. Підсвітлюю їх. Інші квіти, інші орхідейки у мене випускають квітоноси. І дуже повільно, правда, але сподіваюсь, скоро буде краса-прикраса тут у мене на підвіконні. Це у мене віконце орхідейне. Онцидіум, ну це онцидіум я купила вже з квітами, хочу розвести, бо він також смачно пахне.
Ну, має пахнути, але цей чомусь <clears throat> ніяк не пахне. А ось дендробіум дуже-дуже запашний. Такий ніжний, тонкий, витончений аромат парфумів. Так. Ну ось. Поділилася з вами. На все добре, гарних квітувань вам, гарних настроїв. До нових зустрічей!